Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. Володимир Зеленський відвідав передові позиції у Бахмуті, де й поспілкувався з однією з механізованих бригад, воїни якої протистоять ворогу на підступах до міста. Президент вручив військовослужбовцям державні нагороди. Їх отримали оборонці механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових, танкових, артилерійських та аеромобільних підрозділів.
Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати, кращих нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є діточки. Вчора був День Святого Миколая. Бажаю, щоб ваше сонце, це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори.
На масиві Незалежності у багатоповерхівці сталася пожежа. Як повідомляють надзвичайники міста, полум'я охопило балкон на третьому поверсі в одній із квартир будинку. Гасили вогонь одразу декілька відділень пожежно-рятувальних частин. Дивом ніхто не постраждав, бо, як бачимо на світлинах, вогонь міг швидко перекинутись на захаращену речами кімнату. Зі свічками, ліхтариками та розрядженими гаджетами мешканці будинку по вулиці Дачна, 66, понад 2 дні перебували без світла. І все б нічого у зв'язку з аварійними відключеннями, якби не халатна робота комунальників ЖЕКу номер 1, стверджують жителі. За їх словами, у будинку відбулось пошкодження кабелю. Його ремонтом мають займатися працівники ЖЕКу. Однак ті кілька днів ніяк не могли приступити до роботи. Через що люди змушені звернутися ще й до приватної компанії. Як зазначив один з енергетиків, перегорання кабелів – це розповсюджена проблема в нинішніх умовах, оскільки через постійні відключення відбуваються перепади напруги. Комунальники все ж таки пообіцяли, що до кінця дня у квартирах нарешті з'явиться світло.
Не стало у нас світла в 8 годин ранку у неділю. Дзвонимо в ДТЕК, ДТЕК каже, дзвоніть в ЖЕК. Дзвонимо в ЖЕК, дзвоніть в ДТЕК. І так вони не могли розібратися, хто має ремонтувати. Куди не позвониш, в центр швидкого реагування, пояснюємо, що вже все в нас порозморожувалося. Сказали, варіть компоти.
От, а тоді вже люди приїхали, і от цей майстер був учора, він каже, не розуміє, чого нас не перевели на резервну гілку. І намагалися тут зробити, але нічого в них не вийшло. Ну, сьогодні сподіваємося, що вже ми будемо із світлом.
Було пошкоджено дві кабельні лінії, які живлять той будинок. Це произошло через те, що при вимкненні світла усе навантаження залишилось. Тобто субспоживачі не вимикали свої електроприбори, бойлери те самі були з підігрівом, воздуходуйки, там утюги і все таке саме. Щоб цього уникнути, треба при ввімкненні живлення вимикати всі електроприбори, ті самі бойлери, таке саме, бо навантаження має різкий скачок і кабельні лінії не розраховані на це. Тобто навантаження повинно повишатись поступово.
Нещодавно наш телеканал вже розповідав про скандальну забудову прибережної зони річки Рось по вулиці Шевченка, що неподалік пам'ятника «Літак». Тоді нам білоцерківські чиновники відмовили у коментарі, посилаючись на інформаційний запит. І нарешті ми отримали відповідь. На жаль, підтвердились найгірші наміри – ніякого пляжу для містян не буде. Про всі подробиці популізму дивіться прямо зараз.
Здесь будет хорошая зона отдыха, со временем может появиться волейбольные площадки. То есть, когда благоустраивается территория, есть обновление водоемов и идет очень много, знаете, флора, фауна оздоравливается, и при этом протока есть очень хорошая. Месяц полностью здесь будет уже благоустроено.
Саме в такі обіцянки двохрічної давнини повірили білоцерківці. Тоді бульдозерами розчищали прибережну територію, на руках тримали проєкт рекреаційної зони та вірили, що на цьому місці з'явиться ще один громадський пляж, як на центральній набережній річки Рось. Натомість на таких планах депутати міської ради поставили великий хрест, віддавши землю під житлову забудову. Як зазначає пан Хвича, наразі від своїх слів не відмовляється, але гадки немає, що ж планується звести на місці, де колись обіцяв зону відпочинку.
Там зона, территория выделена для пляжной зоны, которую мы расчищали тогда. В проекте оно так было. Сегодняшний день, что там строить и кто будет строить, я, честно скажу, не знаю. К забудове я никакое отношение не маю. Абсолютно. И это можете спросить архитектора города, например, мэра города. Что касается там застройки генерального плана, ну, честно говоря, здесь я ничем не могу помочь и не могу Даже знать. Я первый самому мне надо узнать, там что будет или не будет.
У відповідь на наш інформаційний запит заступник міського голови Олег Усенко підтвердив, що дані земельні ділянки з кадастровими номерами вже віддані у приватну власність під житлову забудову. А ось дати чітку відповідь, що все-таки там планується, пляж чи таунхауси, а також чим пояснюються такі наміри, чиновник не спромігся. При тому, що зведення двохметрового паркану він аргументував непотрібністю оформлення дозвільних документів.
Наші чиновники білоцерківські навчились давати відписки, вони вже дають, ну, от я отримую там з 15-го року, з 15-го року це от, реально, ну, це типова відписка. Якби любий прокурор, я не знаю, слідчий прокуратури, якщо йому прийшла б ця відповідь і він на неї подивився, це мінімум сувора догана. Це мінімум. Ну, по-перше, <laughs> ви посилаєтесь на постанову Кабміну від 07.06.17 року номер 406. Тут ця забудова, ну, вона геть, ну, до цієї постанови, ну, взагалі, вона, як ви сюди її приклеїли, я навіть не розумію. Немає головної відповіді, як ця територія, як ця ділянка прибережну зону опинилась в приватних руках. Тобто відповіді немає.
Не підтримує забудову рекреаційної зони міста і начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька. Адже згідно з водним та земельним кодексами України, охоронна зона біля берегів має бути в кожному місті. До того ж, вона, як і тисячі білоцерківців на цій території, воліли б краще бачити не елітні будинки, а зону відпочинку.
Люди побачили приклади використання, правильного використання прибережної смуги, це як набережна наша, де тепер це саме таке якорь, де люди ходять, прогулюються, кожен може там дістатися. І в планах, в принципі, ну, я би так хотіла би, щоб ця доріжка і продовжувалася і до масиву Леваневського, тобто, щоб ми могли на велодорожка чи там на велосипеді або пішки пройтися через усе місто і був доступ до водойми.
Обурюються ненажерливим земельним апетитам депутатів Білоцерківської міської ради, які приймали такі рішення, й місцеві мешканці. На цих ділянках вони десятиліттями мали городи. Ба більше, людей навіть ніхто не поставив до відома, що у них забрали землю.
Ми купили тут пів хати і живемо вже 20 років. І от тепер кусок нашої земельної ділянки хочуть отобрати. У мене діти атошники, у второй половини там многодітні діти. Воевать будем. Я жду, внук придет, ему он тоже воюет. Тоже был атошник. Вот уже 4 года.
Прийде і будемо воювати, будемо відбивати.
На цьому наша знімальна група не ставить крапку в даній історії, бо рано чи пізно суспільний інтерес все-таки має взяти гору.
Я думаю, що всі шанси є, що тут не буде ніяких забудов, тут буде парк на честь добровольців, які загинули в московсько-українській війні. Є шанси, що це буде тільки в одному, коли громада Білої Церкви об'єднається.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Києві засяяла головна ялинка України. Її встановили напередодні на Софіївській площі. Новорічна красуня 12 метрів заввишки, вбрана у жовто-блакитні вогні з тризубом на верхівці. А ось у Харкові через ракетну небезпеку новорічну красуню встановили у метро на одній зі станцій. На ній засяяли сотні ліхтарів. А в Миколаєві головний символ Різдва взагалі виготовлений з мішків піску та маскувальних сіток. Наше ж місто також прикрасило новорічну ялинку у парку культури та відпочинку імені Шевченка. Правда, вона скромна і без ілюмінації. Навколо неї традиційно облаштували алею ялинок, штучні дерева тематично задекорували приватні підприємці. Також поруч встановили гірку для катання.
Та нормально вроде.
Яка найбільше подобається?
Саме більше.
Все одно красиво. Дуже гарно, молодці.
На сьогоднішній день все гарно, тобто все влаштовує. Що маємо, те маємо.
В принципі, і це гарно. Головне, щоб війни не було, щоб закінчилася війна.
В Австрії провели благодійну виставку на підтримку українського мистецтва. На ній роботи представили наші співвітчизники. Серед них є білоцерківські митці Олександр Дмитренко, Анастасія Майорова та Софія Макарчук. Експозиція діяла 3 дні у галереї міста Грац. Там можна було не лише поспілкуватися з художниками, але й купити картини. Як зазначили організатори, витвори мистецтва коштували до 100 євро. Усі зібрані від продажу гроші передали на підтримку позашкільної художньої освіти в Україні. Чергові здобутки наших земляків: вихованці обласного ліцею-інтернату фізичної культури та спорту у командному заліку на змаганнях у Житомирі посіли друге місце. А ось в особистих запливах білоцерківець Богдан Олевич здобув три срібну та одну бронзову нагороди на різних дистанціях. Його колега Михайло Гончар фінішував другим, пропливши 200 метрів на спині. Не поступаються хлопцям і дівчата. Срібну медаль на змаганнях виборола Марія Парфенюк та дві бронзи Кіра Гройсман. Також спортсмени привезли до Білої Церкви другі місця з командних естафет. Крім того, на турнірі з фігурного катання Латвія Тропі у Ризі Гліб Смотров, виконавши програму під ліричну композицію, посів другу сходинку.
Перемоги вам бажає і наша команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Ви дивились програму «Головні новини міста». Підтримуємо Україну та тримаємося разом, бо лише в єднанні наша сила. З вірою в Україну. До наступного ефіру.